Як свідчать факти, на сьогоднішній день в країні зросла кількість випадків загибелі дітей внаслідок порушень правил поведінки і, на жаль, часто самі діти стають винуватцями трагедій. Основні правила безпечної поведінки повинні знати всі, щоб запобігти трагедіям. За ініціативою Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій та Державної інспекції техногенної безпеки України в області впродовж тижня знань з основ безпеки життєдіяльності в закладах освіти проходили тематичні заняття.
Міністерство надзвичайних ситуацій та Державна інспекція техногенної безпеки вкрай стурбовані великою кількістю загибелі людей та травмування під час надзвичайних ситуацій в побуті. Статистика свідчить, що саме нещастя призводить до того, що коли діти залишаються самі вдома без нагляду дорослих, це вже вважається великою небезпекою, тому що діти вони не знають елементарних правил пожежної безпеки, які можуть причинити до страшних наслідків. Внаслідок цього держава ініціює проведення тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності серед учнів у загальноосвітніх та дошкільних закладах. Внаслідок цього вони будуть знати елементарні правила пожежної безпеки в побуті і будуть орієнтуватися в даній ситуації.
Фахівці Міністерства надзвичайних ситуацій спільно з методистами навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності та співробітниками управління Держтехногенбезпеки у Хмельницькій області у доступній для дітей формі виклали основні вимоги безпеки життєдіяльності. Спочатку МНСники розповіли школярам про роботу пожежно-рятувальних підрозділів області, навели конкретні факти героїчних вчинків бійців Міністерства надзвичайних ситуацій, під час яких було врятовано не одне людське життя. При цьому рятувальники наголосили, що згідно зі статистикою, в більшості випадках саме незнання чи нехтування не тільки дорослими, але й доволі часто і дітьми правил безпечної поведінки призводить до біди. Одним із повчальних моментів уроку була демонстрація відеоролика, в якому школярі побачили на власні очі, як вогонь охоплює приміщення буквально за лічені хвилини, та дізналися, як потрібно діяти, якщо біда вже трапилась. Діти уважно слухали поради та рекомендації працівників МНС, активно ставили питання. Спілкуючись з дітьми, працівники Міністерства надзвичайних ситуацій пересвідчилися, що певний багаж знань правил безпеки життєдіяльності у школярів вже є. Діти охоче ділилися своїми знаннями, вони добре знають, як діяти у разі пожежі чи під час перебування на льоду. МНСники наголосили, що тільки спільними зусиллями рятувальників та батьків можна зберегти життя дітей.
Шановні батьки, не залишайте своїх дітей надовго самих удома. Виховуйте в своїх дітях культуру безпечної поведінки в побуті при користуванні вогнем, газом, водою та електроприладами. Щоб це все зробити, потрібно виділити декілька хвилин для відвертої розмови з дітьми. Пам'ятайте, що ці декілька хвилин – це ціна життя.